Програми лояльності «Імідж Клуб». «Імідж Клуб» – корисні товари для кожного.
Це «Доброго ранку, Україно» на ері, рубрика «Здорове життя». А чи знали ви, що за день серце людини здійснює до ста тисяч ударів? Нічого собі фізкультура, скажете ви. А що змушує ваше серце битися частіше? Додамо йому сил? Велике серце, та кажуть про щедрих і добрих людей. Виявляється, що в медицині мати велике серце – це шкідливо для здоров'я. Розширятися стінки органу змушує підвищений тиск, а неправильна робота серця може спричинити інфаркти та інсульти, так застерігають фахівці. А ось науковці з університету Лунд, це у Швейцарії, провели дослідження і довели, що регулярне вживання, уявіть собі, шипшини допомагає знизити ризик хвороб серця, у тому числі і різних приступів. Взагалі-то шипшина так це ж кладень вітаміну С. Так, справді, тут аскорбінової кислоти у чотири рази більше, ніж у лимоні, але це далеко не все. Зачитаю вам один лист. Пише нам пані Катерина із села Васильківці Тернопільської області. Наука говорить, що шипшина в рослинному світі має найбільшу вітамінну активність. Чи є сьогодні натуральні продукти із неї? Пані Катерино, і справді, шипшина багата на вітамін Б два, К, Е, а ще каротин та рибофлавін. Так кажуть фахівці. А ось українські виробники володіють технологіями, які дозволяють зберігати максимум властивостей шипшин у готових продуктах. Ось про склад будемо читати з вами на пляшечці. Давайте подивимося разом. Сироп шипшини з плодами глоду. Склад. Екстракт плодів шипшини, горобини звичайної та чорноплідної, меліси, кореня солодцю, пустирника, суданської троянди, подорожника, кропиви та вітаміну С. Важливо, щоб продукт не містив цукру, бо тоді він буде протипоказаний діабетикам. Так от усі ці природні компоненти заспокоюють та зміцнюють вашу нервову систему. Це дуже добре для здорового сну, а з організму виведуть зайвий холестерин, це зменшить ризики тромбів. Саме так шипшина подбає про роботу серця. А чи є у вас цінна інформація про шипшину? Обов'язково про все напишіть нам. Відкрийте для себе більше корисної інформації про товари для здоров'я та краси у каталогах та на сайті торгової марки «Імідж Клуб». У рамках проекту з лідером поштової торгівлі «Імідж Клуб» замовляйте каталог та продукцію за безкоштовним номером нуль вісімсот п'ятсот один сімсот тридцять шість і станьте учасником призових акцій та фінального розіграшу головного призу у двісті дев'яносто п'ять тисяч гривень у рамках програми лояльності «Імідж Клуб».
Замовляй товари для здоров'я та краси та будь-яку продукцію для всієї родини у безкоштовному каталозі торгової марки «Імідж Клуб» і ставайте учасниками фінального розіграшу головного призу у двісті дев'яносто п'ять тисяч гривень в рамках програми лояльності «Імідж Клуб». «Імідж Клуб» – корисні товари для кожного.